Роблю свою роботу. Розумієте? Так, щоб моїй батьківщині не було від цього ні збитків, ні шкоди якоїсь.
У вас на прилавках в магазині, в тому, що знаходиться при заправочній станції, є товари російського походження?
Дуже мало. Дуже мало, тому що логістика якби невигідна просто. Логістика — це механізм і схема доставки.
Ви готові зараз забрати з прилавків всі товари?
Ми нічого не забираємо, ми нічого не робимо. Це все централізовано, розумієте? Але на сьогодні можу сказати одне, що ну, так грубо, десь 95% товарів — це українське.
Ну, якщо 5%, які залишилося в сильно великій.
Вже забирають. Вже забирають, вже є вимоги. Вже у нас листи є від поставників про відкликання товарів. Я можу сказати більше, це ні, не скажу. <laughs> Панове, ну ви розумієте, що процеси йдуть. Процеси йдуть, про щось можна казати, про щось не можна казати, тому що це, ну, все-таки економіка. Вона вимагає, як економіст ви знаєте, тиші. Бачите, завжди, завжди відбувається таким чином, що я досить довгі роки займаюся рукопашним боєм, розумієте, в рукопашному бої є одне правило. Завжди треба користуватися силою опонента. Чому ми відмовляємося від того? Був би в нас свій ресурс, слава Богу. Я просив би цього, звичайно, не давати в пресу, розумієте? От.